Доброго дня, друзі! Осінь, жовтень місяць. Сьогодні в нас тема побілка дерев. Навіщо білити дерева? Кора є захисною оболонкою рослини, що приймає на себе всі несприятливі зміни довкілля. Коливання температур, занадто яскраве сонце, різкий холодний вітер, мороз, навалу шкідників, зуби гризунів та інші негаразди. Від такого навантаження кора грубіє, тріскається і відшаровується. Порівняти гладку шкіру молоденького деревця <clears throat> і розтріскану жорстку поверхню дорослого чи старого дерева. Саме через те, що кора рослини отримує удар першою. Необхідно стежити за станом її здоров'я. Побілка дерев – процедура, спрямована на ефективний захист кори дерев від зимових і весняних опіків, коли відсутнє листя робить стовбур і гілки уразливими для сонячних променів, від перепаду температур, що призводить до потріскування кори, від морозобоїн, від комах шкідників, що поселяються в корі дерева. От всі ці негаразди, всі ці проблеми стовбура і кори ми будемо вирішувати шляхом побілки дерев. Для цього нам потрібно вапно гашене, готове до вживання, тільки його потрібно розвести у воді. І мідний купорос. Мідний купорос і вапно розводиться у відрі. Мідний купорос відважте собі у відро. Якщо на десять літрів ви відважите триста грам, це буде трьохвідсотковий розчин, а якщо відважите на десять літрів п'ятсот грам, це буде п'ятивідсотковий розчин. І так, беремо його гарно, колотимо, щоб кристали розстали і була однорідна маса з водою. Добавляємо туди вапно і вапно теж перемішуємо, щоб була однорідна маса із водою.
Ну от, наш розчин готовий до вживання. І ми будемо приступати до побілки. От це деревце, воно у нас було побілене з весни. І навіть весною у нас була проблема, ми її лічили від раку. Повирізали всі ракові рани. От вони. Рак більше, як ви бачите, я трошки зачистку зробив, не розповсюджується. Осталось для яблуньки тільки затягнути свої рани, а так як раку, то немає. І от ми його ще раз осінню побілочку зробили і підчепили таку сіточку від гризунів зайців. У нас тут поруч лісовий масив. Так що деревце під захистом. Ну, це деревце боліло, теж був у нього рак, але ми його вирізали, деревце затягнуло свої рани, і зараз ми його побілимо. Побілили ми і це деревце, приготовили його до зимівлі, шкідників повиганяли, провірили кору, деяка кора трошки підрізали, підчистили і побілили його вапном. Це навесні була прищеплена до яблуньки грушка під кутом сорок п'ять градусів. І ми її побілимо, маленьку грушку, прищеплену на яблуні. Ну от ми зробили побілку осінню. Осіння побілка вважається побілка основною, так як ми виганяємо з неї шкідників, які на зиму хотіли там остатися зимувати. Є і весною побілка теж потрібна. Можливо, навіть серед літа й третю побілку зробити. Але основною побілкою є побілка осіння. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.